Чи дійсно будуть вибори в Україні? Якщо так, то коли їх чекати? Зараз активно телеграм-каналами шириться інформація, що Зеленський заявив про те, що вибори можливі, і вони зараз домовляються, як це правильно там забезпечити в Україну безпеку під час виборів. Просто отже, ви маєте зрозуміти, якщо вже сам Зеленський виходить і заявляє про якісь такі речі, або загальна медіа в Україні каже про такі речі, значить, це неминуче. Для того, щоб відбулись вибори в Україні, потрібно забезпечити якусь безпеку. Безпека — це або мир, або припинення цієї всієї історії під час виборів. Тобто це вже неминуче. І от зараз чим реально займається Україна, по моїй інформації, це дипломати, які їздять і вибивають найкращі умови для того, щоб цей мир був на найкращих умовах для України. Тобто, ну не думайте, що в політиці там всі люди погані, там є реальні професіонали, і на них ще все тримається. І от вони їздять і добиваються того, щоб мир був більш-менш. Тобто вибори, ну, як я думаю, просто моя думка, дев'яносто дев'ять відсотків неминучі. От як ви думаєте про це? Далі потрібно буде, напевно, чекати мир. А що під час цього миру відбудеться? І саме цікаве ж, Рашка постійно провокації робить. От зараз зі сторони там Білорусі ці зонди запускає погодні, тільки вони не метеозонди, зрозуміло яке? Ну, от і вони постійно намагаються це зірвати, щоб типу перевага була в їх сторону. Тому, ну, отака от ситуація зараз. Я займаюся цим, мені цікаво займатися цим проєктом, ніякі політичні двіжухи мені абсолютно не цікаво, я не буду підтримувати нікого з кандидатів. Я займаюся бізнесом, я зараз створив проєкт величезний, де українці мають змогу отримувати З П європейського рівня, там один, два, три ка вічно зелених місяць, просто розповсюджуючи новини через соціальні мережі. Ну, сучасний світ настав, вся, роб... вся тепер праця знаходиться у нас у цій коробці. Якщо цікаво вам, будь ласка, самі знаєте, де переходити, де клікати. Проведу абсолютно безкоштовний а, там такий вебінар, ви подивитесь, як вже наші люди в команді отримують З П за це. І от це на зв'язку, друзі. Слава всім українцям. Кому цікава можливість отримати З П онлайн європейського рівня, будь ласка, самі знаєте, де переходити. Зустрінемось там. Це абсолютно безкоштовно. Па!